Дональд Трамп інаугурував, але найбільше, що запам'яталося з його інаугурації, це капелюшок двічі першої леді Меланії Трамп.
The incoming First Lady, Melania Trump, arrives at the rotunda.
А ось і перша леді Меланія Трамп. У неї дизайнерський капелюшок, і ми знаємо, що величезна кількість дизайнерів хотіли, аби їх одяг був на Меланії в цей день.
Javits designed that hat, and as we know, there were enormous number of designers who wanted her to wear either a hat or a coat or a dress today.
І друга річ, яка дійсно найбільше запам'яталася, це зігування Ілона Маска.
And I just want to say thank you for making it happen.
Дякую, дякую за те, що зробили це можливим.
Thank you.
Моє серце з вами.
My heart goes out to you.
Ну, в принципі, так, це стало головною подією на інавгурації Трампа, саме зіга його соратника. І якщо це так, то вже багато що може це сказати і про <laughs> самого соратника, і про команду Трампа, і про самого Трампа, замість тисячі слів про Гренландію, Панаму та мир із Путіним, які, між іншим, також були сказані, хоча й в меншій кількості. Сказати, що Маск в цей день був в адекваті, а вже ж не можна. Хоча я не думаю, що його зігування було пов'язане лише з цим. Спершу він зловив кайф просто посеред інавгураційної промови Трампа. Потім, виходячи на виступ перед прихильниками, він, ну, подивіться, власне, на це.
Yes!
Після зігування, коли вже розгорівся скандал, Маск просто написав: «Якщо чесно, я очікував на брудніші речі, атака щодо Гітлера мене вже втомила». Як ви бачите, Маск навіть не став <laughs> нічого заперечувати чи спростовувати. Він просто у своєму стилі звинуватив опонентів в атаках та хейті. Особливо мене потішили дописи в українському сегменті, мовляв, а що тут такого, це взагалі-то не зіга, ну і що, взагалі він це випадково зробив і так далі, і так далі. Ну, випадково, <laughs> знаєте, він так випадково це зробив, що мало, вибачте, шептуна при цьому не випустив.
Мене з однієї сторони лякає, як легко люди піддаються новій напівфашистській реальності, яку незграбно конструктують ті, хто прийшли в Штатах до влади. А з іншої сторони, ці люди, які це підтримують, себе обкрадають і демонструють, що в них ніколи не було ані принципів, ані позиції, ані мізків. Але ж давайте поки що про Маска. Причин такого інциденту може бути кілька. Ми вже знаємо, що Маск давно і міцно спілкується із Путіним. Чому би не зробити Росії такий прекрасний подарунок, влаштувати зігу на інавгурації американського президента? Тоді вони точно зможуть говорити про нацистський режим у США.
Илон, в очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Мы тебе много предлагали там и по космосу, мы тебя ждем в России. Смотри, а то тебе говорят, что ты там много денег берешь от этой всей связи и все остальное. Мы ничего знать не хотим. Давай, и политическое убежище у тебя будет в России, ты не пожалеешь с нами.
Але все ж, як на мене, така російська версія найменш вірогідна, хоча про що саме говорять Путін і Маск, ми ж не можемо знати. Ми просто не знаємо, <laughs> наскільки відбулася ерозія Путіна в Маска. Тому можемо лише припускати масштаби біди. Можливо, Маск вирішив просто хайпонути, привернути до себе увагу, увага йому дуже подобається. А можливо, Маск і дійсно є фашистом і нацистом. Взяти хоча б Твіттер, де він регулярно висловлюється фактично проти прав людини, а також підтримує неофашистські партії, неонацистські партії по всьому світу. Наприклад, АФД Німеччини. То, можливо, Маск дійсно передавав привіт своїм німецьким друзям.
And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. Thank you. My heart goes out to you. Thank you. My heart goes out to you.
Ну і четвертий фактор, ми все ж не можемо заперечувати, що Маск наркоман. Ще у 2018 році Маск особисто зізнавався, що у нього були проблеми чи то з наркотиками, чи то <laughs> зі снодійним. Тоді американські ЗМІ писали, що інвесторів Тесли дуже бісить, що поведінка Маска стає непередбачуваною, а також те, що він постійно строчить у Твіттері сумнівні дописи, які потім відбиваються на репутації Тесли. А це був лише 2018 рік. У 2024-му видання Wall Street Journal писало, що Маск таки вживає заборонені наркотики та схиляє, крім всього іншого, до цього усе керівництво Tesla та SpaceX. На підставі численних публікацій, інтерв'ю, приватних розмов і навіть судових свідчень, зроблених у різні роки різними людьми, журналісти Wall Street Journal прийшли до висновку, що Маск таки міцно наркоманить. Про це знають і в компанії Tesla, і в компанії SpaceX.
Але ніяк не реагують на це, хоча мали б, адже це прямо заборонено корпоративними правилами. Wall Street Journal, зокрема, стверджує, що Маск вживав екстазі, кокаїн, ЛСД та чарівні гриби. Також Маск вживав кетамін, але стверджував, що має на нього рецепт. Ні, ну, хай вживає, що хоче, він дорослий чоловік. От тільки тоді в нього немає при такому хімічному наборі крові після цього бути будь-якої дотичності до влади і тим паче до корпорацій великих технологій, корпорації, яка відповідає за космос, в принципі, також, так? На тлі цього взагалі дуже смішні мрії Маска та Трампа про космос та Марс.
And we will pursue our manifest destiny stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars.
Ми запустимо американських астронавтів, аби вони встановили прапор США на планеті Марс. Так, до речі, про Марс. Просто кілька реплік. Для того, щоб полетіти на Марс, потрібно стартове вікно. Воно відкривається раз на 2 роки. Це коли Земля буде в такій близькості до Марса, щоб туди найшвидше долетіти. І ось це долетіти найшвидше становить 8 місяців. За один строк президента може попастися, ну, максимум два таких вікна. Всі ці 8 місяців протягом подорожі астронавта космічний корабель буде бомбардувати космічна радіація разом з астронавтом. І на Марсі, до речі, вона також є. Як подолати це і як зробити безпечним політ до Марса, наука навіть і близько не знає. Також людині потрібен простір, в принципі, так, не просто летіти в ракеті на кріслі. Їй потрібно, щоб вона десь хоча б бігала на біговій доріжці, тренувалася, жила, якось рухалася, харчувалася і так далі, щоб не померла від дурки в кінці кінців на одному місці сидіти 8 місяців. Як підняти в космос і запустити на Марс хоча б мінімальний корабель, де буде хоча б мінімальний простір, до сих пір ми не знаємо. І Маск також не знає. Як побудувати і доставити на Марс якесь укриття для людини, якесь житло, щоб там його сконструювати, і хто має його будувати, також невідомо. До речі, перш ніж запускати на Марс людину, треба якісь тестові запуски зробити, рослини, пацюки, можливо, мавпи, а стартове вікно, нагадаю, відкривається лише раз на 2 роки. І ще, якщо навіть всі ці озвучені проблеми вирішити, досі не зрозуміло, як повернути людину з Марсу. Вирішення цього питання технологічного нема, бо для того, щоб це зробити, для того, щоб стартувати з Марсу, потрібно надвелика кількість палива, ще більше, ніж той багаж, який буде доставлений на Марс із людиною, і з усіми пожитками. Тобто все це одна велика фігня, яку найбагатший у світі наркоман направив найпопулістичнішому лідеру у світі, президенту поки що наймогутнішої країни у світі. Звучить як <laughs> одна із серій якогось антиутопічного фільму, але це наше життя. Що ж, друзі, нам робити своє. Я вам хочу подякувати. Дякую за те, що ви дивитеся, коментуєте, поширюєте, лайкаєте. Будь ласка, не забувайте про це. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Monobank та YouTube спонсорство. Але все це після того, як ми задонатили на ЗСУ. Не забувайте, це найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!